Я думаю, ти знаєш це. Канапка.
Угу, канапка. Це як бутерброд, але в діалект.
Так.
Це діалект?
Як... А ти знаєш, який це діалект?
<laughs> Галичина?
Гал- Галицький.
Так? Так, я кожен день їм дві канапки.
Дві.
Дві канапки. I sound very American.
Ні, нормально.
Can канап. Okay.
А, знаєш, чому це дві, а не два?
Ні, я забув. And on the bus ride here, I was thinking, I don't remember this. Чому?
Е, дві, тому що це жіночий рід.
Oh, mask. Yeah.
Дві дівчини, дві жінки, дві чашки кави. А якщо ми маємо жіночий рід, тоді це дві.
Два пиво.
Якщо ми маємо чоловічий, тоді це два. Наприклад, два чоловіки. Е, горнятко.
Горнятко. Ні. Не горняко.
Не знаєш? Це також галицький діалект.
Так?
Це щось, що є в тебе на кухні. Але це не їжа. Так, ми кажемо кухонне приладдя. Горнятко ти п'єш. То це що?
Like a cup.
Так.
Так, як чашка.
Як чашка. Так. Горнятко. До речі, в моїй сім'ї ніхто ніколи не каже чашка, всі кажуть горнятко.
Нічого. Oh, really? Cool. Ми маємо багато горняток в кухні.
Так.
В шафі. Не шафі, так?
Угу. Що означає дідько?
Дідько – це м, родичі, так? <laughs> Ні. Ні? Дідько?
Дядько – це родич, так? <laughs> А дідько ні.
<laughs> А, дід, дідько не як маленький дядько?
Ні.
Ні. Дід...
Дідько, ти кажеш, коли ти дуже емоційний. Щось сталося, ти такий дідько.
Ага. А, і погані емоц- емоції чи які?
Зазвичай так. Це більше як англійське слово damn.
Угу.
Так.
Like, дідько, я забув вареники в кухні.
Так. Я не знала це слово раніше, але є таке слово, як мурчаки.
Мурчаки.
Навіть українці, чи знаєте ви це слово? От зупиніть відео і подумайте, що таке мурчаки? Це не коти. Від слова муркати ні. Але це тварина.
Це Та, тварина, так?
Це тварина.
<laughs> Мурчаки. Це птах?
Ні, це, це домашня тварина.
Домашня. Це як білка.
Ближче.
Ближче, як a hamster.
Дуже близько.
No. Oh, a guinea pig? Yeah, I guess guinea pig.
Guinea pig?
<laughs> Guinea pig.
Guinea pig.
Could be.
Мурчак – це морська свинка.
Це, yeah.
Морська свинка, you know, we literally say like uh, sea pig. Знаєш, що таке залицятися?
Та. Ні.
Це також дуже гарне українське слово. Фліртувати. Це залицятися.
Yeah, це
Ти, напевно, просто не вмієш залицятися до українських дівчат. І давай останнє.
добре.
Що таке мандибурка? Я також не знала це слово.
Це it seems схоже як uh, їжа.
Так, це є їжа, так.
Так? Я знаю це.
Ти, ти відчуваєш, що є їжа.
<laughs> Я, я відчуваю.
<laughs>
Але їжа, здорова їжа, так?
Так.
Не як сало в моїй кухні.
Сало це також здоров'я. Я жартую.
Так.
<laughs> Це городина, так.
<laughs> So, це овочі. Який колір?
Насправді це може бути дуже різний колір, але зазвичай це білий, жовтий або такий рожевий.
Жовтий.
Українці дуже люблять.
Так, це саме як а, картопля, так?
Так.
Але
Це один з діалектизмів для картоплі. Ми дуже часто кажемо бульба.
бульба, так.
Так? Е, а тут, бачиш, люди кажуть мандибурка.
Так, я не чув це. Бульба, кр- крумплі.
Крумплі, так. Насправді, я бачила колись в інтернеті е, карту України, і там на кожен регіон є різне інше слово для позначення слова картопля.
Ага, так. Так. Так.
І я така: вау.
Картопля і огір...
І огірки. Так, так.
огірки, так, дуже багато.
Так, в мене в бабусі в селі кажуть вогірки.
<laughs> Му- Мандибурка.
Мандибурка.
Наприклад, на сніданок я їв вареники з мандибуркою. Oh, yes, instrumental. Ми все вивчили це слово. Дякую, що ви надіслали. Це відео дуже цікаво для мене, тому що я ще вивчаю. І я хочу більше відео так само. Ми хочемо знімати більше відео, як це, якщо ви любите, подобається, сподобалось. So many different.
Якщо вам сподобалось це відео, то...
Yeah, це відео, uh, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, і також коментар.
О, так, напишіть, яке ваше улюблене слово.
Так, і ми будемо наступний раз більше слова вивчати. Дякую, Соля, дуже дякую, дякую, Уку.
Будь ласка. <laughs> До неба, знаєш, Боже, дякую за це відео.
<laughs> Так.
Слава Україні!
Uh, yeah, героям слава. Yeah. До наступного разу, друзі. Пока.
Па-па!
I think that's good.
Yay! We did it!
Oh, I forgot to press record. <laughs> No.